Ми виконуємо роботи по поточному ремонту водопровідних мереж. На сьогоднішній час ми бачимо заміну трубопроводу діаметр 700 мм, який був покладений в 1985 році. Ми міняємо на поліетиленові труби діаметр 315 мм. Це в нас магістральний водовод ПВГ-3 питної води. Вкладаємо ми за кошти нашої добродійної організації ЮНІСЕФ Україна. Вони нам поставили паяльні сварочні агрегати для паяння спайки трубопроводів, а також поліетиленові труби. Знаходимося ми на кільці, так сказати, нашого інституту «Стратегія». Це не кільце, не клумба, це тут наші комунікації всього міста сходяться. Тут і каналізаційні мережі, вузли, і водопровідні мережі. Так що ми виконуємо, здійснюємо підготовчі роботи до зимового періоду нашого. Від цього залежить стабільне централізоване водопостачання мешканців нашого міста Жовті Води, ну і стабільне водопостачання і робота підприємства взагалі в цілому.
А як довго роботи ще будуть виконуватися?
Плануємо ще до кінця неділі завершити підготовчі роботи, а повні вже з благоустроєм на наступній неділі.
Від цього це все місто краще водопостачання, чи якісь оці райони наближені відчують якось так краще водопостачання?
Ви повинні розуміти, що наше місто має декілька водогонів і місто закольцоване. Від цього залежить відключення, перемикання на різних ділянках трубопроводів. Якщо виникають аварійні ситуації, ми зможемо місто переключити на інші магістральні водоводи. От із-за чого ми його і ремонтуємо.
Мгм. А загальна протяжність?
Загальна протяжність даного водогону, ну, сьогодні ми міняємо 300 метрів погонних, а загальна протяжність даного водогону 3,5 кілометри.
Ага, ще якісь, можливо, масштабні роботи? Що?
В підготовчих наших роботах, плані роботи це третій мікрорайон, район школи номер 6, заміна нашої водопровідної мережі, це підготовчі роботи на літо. Ми плануємо, якщо ми замінимо до весни даний водогін по третьому мікрорайону, ми зможемо зайти на капітальний ремонт водогону по вулиці Грушевського, це Верховодка, яка всім знайома. На даний період часу у нас всі матеріали є. І даний водогін, який верховодкою йде по вулиці Грушевського, ми плануємо замінити на поліетиленовий і заховати його в землю.